Вітаю! Сьогодні отримала посилочку із необхідними для господарства речами. Що ж я замовила цього разу? Замовила різні харчові контейнери. Ось такі баночки об'ємом літр і 100 грам з кришечкою, яка закручується на різьбу. У них можна зберігати сипучі продукти. Трошки більші, на літр 600, також призначені для зберігання як сипучих продуктів, так і рідких. Вони гарно закриваються кришками. А в такому контейнері також буде зручно зберігати продукти харчування. Він щільно закривається кришечкою, тут їх є два. Зручний також контейнер з ручками. А це контейнер для заморозки. Ось такий контейнер. А це тортовниця. У ній зручно зберігати та переносити готовий виріб. Вона закривається. Отак щільно, і її легко переносити. А це контейнер для зберігання спецій. Такий зручний гаджет. А це кришка для мікрохвильової печі. Дуже зручно накривати посуд, в якому розігрівається їжа. Тут є такі отвори для того, щоб виходила пара. Оця тарілочка з кришкою – це хлібничка, в якій можна зберігати хліб або, наприклад, пиріжки чи ще якісь випечені вироби. Ось така цікава штука. Я придбала підставку для зубних щіток. Дуже зручна і функціональна річ. Ось така. Це серветка для скла з мікрофібри. А це фольга на плиту. Ну і ще собі купила для літніх використань вишнечистку. А це сушарка для посуду. Це такий пластиковий коврик з такими ребрами, на якому дуже зручно сушити посуд. Хороша і необхідна річ у господарстві. Ось таке моє сьогоднішнє замовлення. І всі ці речі я буду використовувати. А ось так я використовую тортовницю. Тут дуже зручно зберігати торт.